Так. Підходьте ближче сюди до мене, щоб вас всі бачили ваші байки. Ви дуже сьогодні гарні. Так. Саша, вставай там всерединку. Візьми косу і Сашу. Так.
Вересень зеленим осінь залишила, бо в траві високій пензлика згубила, а у жовтні осінь пензлика знайшла і малювати фарбами скрізь розпочала.
Фарби осені чудові, то небесні, то зелені, то холодні, сині, сині, то гарячі, як вогні, то червоні, то багряні, то веселі, то сумні, то, то бурхливі, то спокійні, розлилися по землі. Дерева неначе на свято зібралися одяг барвистий, усі побирались, легенько гілками дерева гойдає і тихо щось там собі розмовляє.
Молодець. Евеліна.
Небеса прозорі, мов сліпі віки, падає в зорі з явора листки.
Меланія.
В парках і садочках на доріжки і трави падають листочки, пуру золотають.
Метушні далі.
Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо й ніжно ходить.
Остап одягла. Остап одягла їх осінь.
Одягла їх осінь вбрання яскраве, багряно червоне, жовто золотаве, тихенько собі вітерець над ними повіває, і гілочки з листочками повітром гойдає.
Марта. Ви?
З листя золотого, з листя золотого ми вінки сплітали, листок до листочка гарно добирали, липове жовтеньке, клену червоненьке, білі берези, листячко кругленьке.
Голосно. Так. Далі сюди. Так, красиво.
Хай дощ буде, хай дощ буде, буде гарно на землі, хай казки люди, дорослі і малі.
Так, куник.